Атомники Хмельницької АЕС продовжують допомагати військовим. Зарядну станцію, потужні квадрокоптери, ноутбуки, планшети, монітори, генератор – це обладнання, яке працівники АЕС передали у військові частини, де служать подоляни та працівники підприємства.
Сьогоднішня передача матеріальних цінностей стосувалася військових частин, де безпосередньо проходять службу працівники Хмельницької станції, а також працівники, а також жителі тридцятикілометрової зони.
Кошти збирає громадська організація «Енергія наших сердець», що створена на базі підприємства. Останній збір завершився на позначці двадцять три мільйона гривень. Військові у знак подяки завжди надсилають символічні подарунки з передової.
Засідання робочої групи по взаємодії з волонтерськими організаціями відбуваються в конференц-залі А П К. Про час і місце проведення даних засідань заздалегідь повідомляється засобами електронної пошти. І запрошую всіх небайдужих брати участь в роботі нашої робочої групи, допомагати нам приймати відповідні рішення щодо допомоги Збройним силам України.
Загалом збір коштів тут розпочали із першого дня повномасштабного вторгнення. З того часу вдалося зібрати сто дев'яносто мільйонів гривень і збір триватиме до перемоги. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».